Тож вітаю! Дивіться, в мене отака дорога кавоварка, а у вас, певне, недорога якась ріжкова, якщо ви дивитесь це відео і вам це цікаво. І дивіться, багато людей люблять свої кавомашини, оці недорогі Делонгі і інших різних брендів, які коштують небагато. І готують ці машини, в принципі, непогано, і для людей часто буває шоком, що така машинка може так класно готувати. До останнього часу це було незрозуміло чому. От. То сьогоднішнє наше відео буде якраз про це. І більшою частиною буде відповідь. І оце є відповідь. В двох словах, величина таблетки в ріжковій кавовій машині дозволяє краще виварювати каву. Тобто, чим більша таблетка, до деяких значень, скажімо так, тим краще виварюється кава. І це не було можливо на отаких професійних кавомашинах. І тільки зараз професіонали кавового світу задумались над цією проблемою і зробили такі сито високе для ріжкових кавомашин. Професійною групою є 61-58 мм. От. Тож давайте про це почнемо з прикладу. За ріжкову недорогу кавомашину у нас буде Breville Гастробек відповідати. Трохи глянемо на його сито і ще раз я поясню. Тож, за недорогі кавоварки відповідає нас ця кавомашина. Вона, звісно, не така дешева, як можливо, але при тому. Дивіться, оце її сито. Це сито на 18 грамів. Дивіться, яка в нього товщина. Аж отака. А це сито 58 мм. Так, про діаметр тут наче 54. От, дивіться. І воно плюс-мінус таке саме. Давайте я спробую його здобути. Ось вони разом. Висота в них майже однакова. Можливо, оце з Брівеля трохи менше, але я б там сказав, що там міліметр, то може і менше. Причому це сито у нас на 22-24 грами, а це максимум на 18. Тобто, по суті, ми маємо десь плюс 25%, а може і 30% об'єму кави, і навіть на цьому гостробекі. Якщо ми беремо Делонгі недорогі, там діаметр взагалі 51, 51-53 різних сит, то вони виходять для класичного, нині класичного вже кількості кави класичної, та, скажімо так, 20 грам, взагалі високе сито. І кава, тобто водичка, коли проходить крізь каву, рівномірніше проходить. Тобто, коли ми маємо невисоку висоту таблетки, допустимо таку, треба робити досить крупний помол, щоб супротив таблетки був такий, щоб вода пройшла наскрізь рівномірно. Чим грубіше ми робимо помол, тим самим намагаючись отримати більше фруктових відтінків, тим вище треба отака висота таблетки, щоб її не пробило, чесно кажучи.
От, коли в нас досить крупний помол і невисока таблетка, її легше пробити в одному-двох там, ну, плюс-мінус місцях. І водичка у вас проходить наскрізь крізь ваше сито, не виварюючи гарну каву. Тому треба високе сито. Пробував на недорогих делонгі ставити собі сита під там 20-22 грами, той мене зрозуміє. На тих конкретно ситах можна робити досить крупний помол, причому у вас виходить отакезна кава. Вона просто фантастична, з високою пінкою, смачна і з цікавими відтінками. Це якраз із-за висоти таблетки. І це мінус оцих кавомашин з професійною групою, тобто невисока таблетка. Раніше не був такий явний, коли був в нас акцент на італійське досить темне посмаження. Треба було, ну не треба було. Люди робили досить мілкий помол і проблеми цієї не було. А зараз, коли йде направлення на різні цікаві сорти в каві, допустим, у нас сьогодні Гондурас Ла Пас, і ми його будемо тестити. Персик, карамель, червоне яблуко. Щоб ці всі смаки розквітли, треба якраз використовувати оцю високу таблетку. І якщо ми будемо готувати ну, тобто оцю дорогу каву на недорогій делонгі, можливо, смак у нас буде такий самий, як у професійної кавомашини. Отак. Тож, сьогодні будемо боротися з цим і тестувати це сито. Перший консистент у нас буде контестент. Моє сито на 22 грама Пулман. Воно з прецизійними отворами, тобто високої якості. Це я купив на сайті Graph Basket. Якщо вам цікаво, пошукайте в інтернеті, знайдете, в Англії знаходиться автор цих ситочок. От, про це гарно написано. 16-22 грами. От. Теж дуже гарної якості сито з прецизійними отворами. Звісно, їх менше. Купив темпер, купив ситочку. Це разом мені встало щось десь 62 фунти. Ну, в наших грошах це там плюс-мінус 3200 гривень. Це так-то забагато, але для нових трендів тестування, я думаю, варто спробувати. То зараз спробуємо і сито Пульман. Ну, до речі, теж не дешево, воно 50 євро коштує. 50 євро – це 2,5 тисячі. Так що тут насправді різниця невелика, тим більше, що тут ще й темпер в комплекті. Тож, будемо готувати. Таруємо наш шейкер.
Кава, як я і сказав, Гондурас, Ла Пас, персик, червоне яблуко, карамель. Ну і будемо ловити ці відтіночки. Вони, чесно кажучи, скажу, на цій машинці, на цих налаштуваннях мені вдаються. Але якщо у нас буде ще крутіше, ще більш яскравіше, з цим новим ситочком, це буде взагалі крутяк. А якщо будуть ці відтінки ще більш чіткі. Так, 20 грам. Давайте на тому і полишимо, бо це сито теж під 20 грам, то будемо для чіткості зрівняння рівняти 20 грам і тут. І так завжди готуємо наш рівень кави. Як завжди, це важливо. Якщо буде максимально рівна в нас кава сформована, кавова таблетка, то максимально рівно ми зможемо собі зробити пролив. Ложимо ситочку, робимо невеликий пролив для охолодження групи. В 61-х кавомашинах з групою Е61 є проблема з перегрівом цієї частинки, то постійно треба стравлювати трохи водички, щоб вирівняти температуру групи. І ми готові до готування. Так, вперед. Дивимося, як водичка проходить крізь наше ситочко. Вона повинна робити це максимально рівно, для того, щоб ми отримували максимум рівномірного смаку, щоб всі часточки кави віддавали рівномірно всі відтінки. Давайте 25 секунд, 43 грами. Супер, це можна смакувати. Зараз будемо готувати з героя нашої зустрічі. Шикарного сита. Так, те ж саме. Беремо шейкер, наповнюємо його на ті ж самі 20 грам. Так, таруємо ваги. Затарували. Шейкер. Мелимо. Сподіваємося, що ми ті самі наші коло 20 грам отримаємо. Да, в принципі, часто той ж самий, то воно повинно бути десь так. Маємо 19,8 грамів. Давай трошки додамо. От. Заряджаємо. О! Отак воно виглядає прикольно. Клас. Ну, дуже кінематографічно. Так, то саме кільце для правильної подачі кави. На кільце направлення шейкеруємо і висипаємо в ріжка. З цікавинок не вдається поставити правильно ріжка, бо сито та більше виходить за його ободочок. Ну, нічого. Це такі технологічні цікавинки.
Так. Що треба? Треба, щоб в центральному цьому колодці в нас вся кава оказалася. То що виходить так, що ми готувати будемо якраз в тій частині, і в іншій частині нам кава не потрібна. Треба отак трохи вирівняти, тепер затемперувати. Це такий цікавий процес. Теж максимально вирівнюємо і тиснемо. Є. Так, тепер ці залишки кави треба якимось дивом прибрати. Да, є от мінус технології. Оці часточки, да, треба якось звідти здобувати, а це цікаво як. Певно, щіточкою. Ну, щось отак. Тобто додаткові якісь дії точно треба. А взагалі, в комплекті, звісно, за гроші, там іде ще пружинка і ситечко. Але, ну, воно не бюджетне. У мене не було бажання витрачати ще більше коштів. Я спробую отак. Подивимося, що воно. Можливо, це сито треба повністю заповнити, щоб воно після темперування було по висоті якраз під рівень. Ну, будемо вивчати це питання. Так, ну, у нас поки що є манометр, який нам підказує, як готується кава. Ну, так виглядає досить нічого. Ну, тобто, вроді відповідає. Ага, помола треба було під це сито робити більшим, бо тече дуже повільно. Це показник того, що сама кавова таблетка плюс отвори в сіті розраховані на більш крупний помол. Так. Ну, перший наш опит не дуже гарний. Зараз збільшимо помоли і будемо шукати правильні налаштування. Я поки посмакую цю каву з мого звичайного ріжка. Одразу вона була досить фруктовою. Зараз пройшов час, от наші там 3-4 хвилини, і смак вже втратився, вона виходить просто гіркуватим напоєм. То з класичного сита зварена свіжа кава гарної якості спочатку максимально віддає свої фруктові відтінки, з часом вони втрачаються. Змінив налаштування, і зараз ми дивимося, що у нас вийде. Вагу 100% треба порції робити більшою. Наразі ті ж самі 20 грам. Ми дамо хоча б 22.
Тому що по класичним правилам кава повинна бути засипана в ріжок повністю. А ми бачили, що з темперованою вона лишала проміжки. Ну, вийшло трохи краще, вже запакував. Подивимося, що по часу, по швидкості протоку. Цьому ситу 100% 22 грами більше підходить. Це виявилося так точно. Так, давайте дивимося. О, це вже більш на еспресо схоже. Але треба ще більшим робити. Нічого себе. Ладно, зробимо ще більшим той помол. Цього разу у нас виходить 23 грами. Отакий об'єм. Здається мені, що якщо збираєтесь таке щось брати, треба все ж брати з тою пружиною і ситечком, що зверху ставиться. Бо наразі от 23 грами. От. Хоча обіцяно 20 в інструкції до цього сита. От коли я роблю 23 грами, тоді воно повністю заповнює оцей центральний отвір. Дуже допомагає звичайний вирівнювач. От в кінці кінців він повністю нам всю каву направляє в центр. З чого темперуємо. От, і виходить наш підготовлений кофе-пак. Так, тепер ситечко. І спробуємо наступне готування. З дуже вже великим помолом. Ну, дуже вже хочеться кави. Готові, газу, час і дивимося. Чи вдасться нам хоч цього разу? О, це вже на еспресо схоже. По часу хоча б. Дивно, якось вона працює. Спочатку йде подача води, потім вона призупиняється, поки кава набирає собі води. І далі вже капає потроху. А, от тільки в цей час пішло далі готування. Ну, давайте я 30 мл наберу вже. От, щоб ми вже щось спробували. Подивимося по часу. Угу. Ну, тестуємо. Короче, треба своя технологія для цього всього. А по смаку? Да, смачніше. Да, більш фруктовіше. Таке відчуття, що кількість цих фруктових речовин в цій каві значно більше.
Ти п'єш як фруктовий сироп, навіть незважаючи на те, що у мене так-то сити непогано, а ну це так-то трохи інший рівень. Це взагалі щось близько до соку ще. Наскільки я полюбляю таку каву, ну таке не вдавалося. От. Але по технології мені здається, що тут все ж треба робити ще більшим помол і повернути вагу до рекомендованих 20 грам. Бо те, що ми бачили спочатку, коли наш кавопак, скажімо так, був спресований, водичка пройшла рівномірно, потім він збільшив об'єм і тим самим сам собі, набравши водички, перекрив вихід. Тобто я забагато кави просто заповільняє готування. А кава цікава, да. Це явно новий крок у світі кави. Тобто, якщо хочете таке спробувати, рекомендую, тільки беріть з пружиною і ситом, як рекомендує виробник. Фіналочка в цій історії, як в кінці кінців вдалося знайти той оптимум. Дивіться, став використовувати предзмачування. Тобто спочатку 10 секунд предзмачування на моєму рокеті і після готування загалом загальний час 35 секунд, об'єм 30 мл. От, виходить по налаштуванням класичне еспресо, але по смаку значно фруктовіше, значно цікавіше. От, що можна покращити? Я ще більшим зробив би помол, спробую. І по вазі робив 20 грам. Тобто, як рекомендовано на цьому ситі, можливо, треба 21, бо таблетка все одно вийшла ще не сформована, до цього була вона кашею. От, загалом, як технологія, оце сито цікаве, буду його тестувати далі. Але варто розуміти, що це не для використання в кав'ярні. Тобто це трохи дуже заморочливо і трохи ще недодумано, коротше кажучи. Тобто класичний еспресо 100% легше готується, більше відповідає більшості запросів звичайних споживачів, але якщо ви ентузіаст, якщо вам цікаво щось новеньке, 100% ця технологія варта уваги, вона розкриває додаткові смаки. Тобто, і мені здається, тобто, якщо ви не взяли, як я, сито і пружину, яка зверху буду придавлювати таблетку в цьому циліндрикі ситечко, то тільки предзмачування. Тільки предзмачування, тому що воно подає трохи води в таблетку, таблетка збільшується, формує в собі вже остаточний якусь форму, і після чого вмикаєте воду. Тому що без ситечка і пружини, яка зверху давить цю таблетку, ми маємо дуже багато клопотів попасти в той невеликий діапазон, коли і таблетка буде достойною по висоті, і помол буде правильним. Коротше, дуже досить складно. То якщо є можливість і плануєте брати, беріть з ситом пружином, якщо не взяли вже, то використовуйте предзмачування. Тож так. Дякую, до побачення.